двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, криворіжці вийшли на вулиці, аби нагадати всьому місту про тих, хто досі залишається у ворожому полоні чи вважається зниклим безвісти. Біля міськвиконкому зібралися десятки автівок, прикрашених державними прапорами та плакатами зі словами підтримки.
Я доєдналася до цієї спільноти, так як у мене зник чоловік. Він був на Покровському напрямку і двадцять другого жовтня двадцять четвертого року зник. Ми підтримуємо кожного, хто загинув, кожну родину, яка втратила свого рідного. Велика їм подяка.
Колона рушила через дев'яносто п'ятий квартал по головних вулицях міста через площу Олександра Поля до мікрорайону Зарічний, а звідти по об'їзній дорозі до сектору почесних поховань на центральному кладовищі. Такий шлях обрали не випадково. Він охоплює ключові райони Кривого Рогу, щоб якомога більше криворіжців побачили цю акцію та вшанували захисників нашої незалежності.
Сьогоднішній захід автопробіг наш призначений до Дня Незалежності України за наших військовополонених і також за безвісті зниклих. Ми їдемо на кладовище, яка буде приурочена, буде панахида, яка буде приурочена загиблим хлопцям нашим країни, героям нашим.
Фінальною зупинкою стала територія почесних поховань, де провели панахиду за загиблими воїнами. Священнослужителі різних криворізьких конфесій прочитали спільну молитву, а родичі загиблих провідали своїх найрідніших, кого більше ніколи не зможуть обійняти. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.